Вітаю, друзі, на каналі Cloud Castle. Якась в цьому році вже склалась тенденція, що виробники демонструють нам оновлення своїх минулих подів, а не показують якісь нові. Вони трішки змінюють дизайн, покращують характеристики, ну і, звісно, додають цифру 2 в назву пода. Така ж сама історія склалась і з компанією LostVape. Вирішили вони оновити свій базовий под LostVape Ursa Nano S, ось такий він пластиковий повністю. І чимось ця історія мені нагадала оновлення Oxva X-Slim Crystal до версії Oxva X-Slim Go. Раніше він був пластиковий, а тепер ось такий шкіряний. Не буду багато говорити, перейдемо до розпакування. LostVape Ursa Nano S2 Pod Kit, зазначена емблема, що компанія LostVape в цьому році святкує свою річницю, 10 років їм виповнилося. З бокової сторони так само нагадування про річницю. І з іншої сторони, по стандарту основні переваги – це ємність акумулятора 1000 мА, максимальну потужність він підтримує в 30 Вт, є регулювання затяжки, підтримуються картриджі Ursa V2, і також написано, що він виконаний із шкіри з тісненням, але, скоріш за все, це якась екошкіра. І давайте ще трішки порівняємо першу та другу версію. Як бачимо, в другій версії акумулятор на 200 мА більший, майже в два рази більша потужність, є регулювання затягування, в першій версії його не було, і також цей виконаний із шкіри, із екошкіри, а цей виконаний із пластику. Почнемо, як завжди, з макулатури. Тут у нас така книжечка-інструкція. Тут показані всі картриджі, які підтримує цей девайс. Якась типу гарантійка. І останнім із макулатури йде стікер-пак. Також в комплекті, як зазначалось на коробці, є ось такий ремінець. Також виглядає сам под. На головній панелі відразу видно ось цю шкіряну вставку з логотипами компанії і індикатор заряду-розряду акумулятора. Основний корпус виготовлений з такого глянцевого пофарбованого пластику. Збоку знаходиться регулювання затягування, таке саме, як і в інших моделях LostVape, і схоже чимось до Oxva. З цієї сторони порт Type-C для зарядки. Знизу сертифікати утилізувати, а не викидувати. Під картриджем нічого абсолютно вони не змінили, так само є два піна, два магніти і отвір для забору повітря. Картриджі йдуть оновлені версії V2, трішечки в них змінилась форма в порівнянні з попередником. Заправка в них доволі зручна, ось така велика, легко відкривається, легко заправляється. Картридж хоч і тонований, але відносно прозорий, тому скільки ви заправили рідини, я думаю, буде видно. Заправляємо картридж рефростом смаком солодка м'ята, даємо картриджу хвилинок 5, щоб він просочився, і переходимо до першого враження. Забув ще сказати, картридж, який йде в комплекті, на 0,8 Ома. Він у нас, до речі, вже просочився і можемо його тестити. Відразу не помітив, пробував я на закритому обдуві, і на цьому обдуві затяжка досить приємна. Вона тугенька, але при цьому не створюється вакуум і ніяких посторонніх шумів немає. По смакопередачі вона досить приємна, схожа чимось на Оксу або на Вапоресо, тобто смак вона передає добре, так як і її конкуренти її. Відкриваємо ще це регулювання і спробуємо на відкритому. На відкритому обдуві затяжка стає вільною, але залишається приємною. Сам пар став трошечки менш концентрований, того смаку трошки втратилося, але в цілому його достатньо, навіть більше ніж достатньо. Але разом із цим і впало трошечки відчуття міцності, як на мене це добре, бо на закритому прям сильно міцний він був. На цьому етапі хочу сказати, що це та сама Урса, яка класно передає смак, регулювання працює також доволі непогано, а більше ми вже побачимо в досвіді експлуатації, тому переходимо до нього.
Минуло 2 тижні користування цим девайсом, і прийшов час вам розповісти про переваги, недоліки та моменти цього девайсу. Переваги. Перше — це його акумулятор. Він виріс на 200 мА і зараз складає рівно 1000 мА. На картриджах 0,8 мені його вистачало на 2 повноцінних дня користування, це плюс-мінус 400 затяжок. Друге — його дизайн. Це, звісно, суб'єктивна штука, але мені він сподобався. Шкіряна вставка класно гармонує із пластиковим глянцевим корпусом. Третя перевага — це наявність регулювання затягування. Воно працює в цілому добре, але в кишені іноді трішки збивається. Четверте — смакопередача. В цілому всієї лінійки Урса вона одинакова і досить непогана, схожа чимось на Оксу або на той самий Vaporesso X-Ross. Смакопередача топова, класна, мені сподобалась. П'ята і остання перевага — це протікання, а точніше відсутність цих протікань. Користувався подом 2 тижні, ні разу я його не протирав, але, як бачите, ніяких протікань не було. І, до речі, додатковий пункт про картриджі. Зараз вони оновились до версії V2, і в них немає такої проблеми, як випадання магнітів, яка іноді зустрічалася на картриджах минулої версії. По перевагах це все, тепер моменти. Перше, що мені не дуже сподобалося, але в цілому це не мінус, це зручність заправки. Моєму колезі зручно заправлять, мені незручно. Як я не намагався підлаштуватися під цей спосіб, мені цього не вдалося. Можливо, я просто вже дуже сильно звик до картриджів від Оксви. І наостанок пройдемося по мінусах, які я для себе підмітив. Перша незручність, яку я помітив, це те, що дуже важко дивитися, скільки рідини в картриджі у вас залишилось, бо він посаджений дуже низько в корпус. Ця проблема хоч і зустрічається в більшості подів, але тут корпус закриває десь приблизно 50% всього картриджа. Другий мінус також буде стосуватися картриджа і заправки. Отвори для забору рідини, там де ось ця ватка, вони розташовані дуже високо, і коли у вас картридж залишається мінімальний рівень, вам все одно потрібно його дозаправляти, щоб ця ватка постійно пропитувалась. Третій мінус — це його основний корпус. Він хоч і виглядає симпатично, але пластик глянцевий і збирає на собі багато відбитків пальців і подряпин. І через деякий час користування под може виглядати вже не дуже презентабельно. У висновку, даний девайс в своїй класифікації базових подів заслуговує на увагу. В цілому тут є всі потрібні функції: це регулювання затягування, наявність pass-through, тобто можливість парить на зарядці, індикатор розряду акумулятора, ну і збільшені картриджі об'ємом 3 мл. А з вами, як завжди, був Андрій і компанія Cloud Castle. До нових зустрічей!